Давай не будемо перебільшувати, наскільки постраждає економіка. От чомусь наші працедавці дуже класно ставлять питання, от коли лобіюють це так зване економічне бронювання. От, е, вони чомусь ставлять питання так, що е, якщо в них забрати саме цих людей, тобто здорових мужиків, всі їхні виробництва накриються. А перепрошую, а як працевлаштування жінок? А як працевлаштування пенсіонерів, інвалідів, молоді до двадцяти п'яти років? Може краще, чим лобіювати закони, які остаточно розколють суспільство і не допоможуть нашій перемозі? Може краще заморочитись тим, щоб а, на ці посади... Що, не можна замінити кур'єрів Глово? Не можна замінити, вибачте мене, працівників на складах Сільпо? Та come on. Що, таксувати жінки не можуть? Ну, це все, це все повна брехня. Між іншим, заодно економіка сильно виграє, якщо, наприклад, багато жінок отримає роботу, якщо багато пенсіонерів отримає роботу. От над цим попрацюйте. Ми і так, вибач, зажрались. Насправді, за рахунок допомоги наших західних союзників, ми, як на умови такої війни, ми непристойно жируємо, от чесно. От те, як ми живемо, ну, український тил, за винятком прифронтових міст, по яким прилітає, весь інший український тил живе майже так само, як до війни. Дуже незначні зміни. А так не буває. Е, Сполучені Штати, багатюща вже, ну, вже тоді найбагатша країна світу. Знаєш, коли вони відмінили картки на дефіцитні товари після Другої світової? В кінці сорок шостого. А це Штати. А Британія в сорок восьмому. Тобто Британія три роки після перемоги ще була змушена жити по картковій системі. Уявляєш? Це суперринкова Британія, країна Адама Сміта. От, так от, а подивись, як живемо зараз ми під час Великої війни. Ну так не буває. Ми зараз робимо те, чого, власне, ну ніяка країна собі не може дозволити. Да, нам доведеться знизити рівень життя. Да, це неминуче. От нам доведеться, да, частина галузі економіки постраждає. Ну, вибачте, це ціна перемоги. Ми маємо цю ціну заплатити.